Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні вівторок, 17 листопада. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. У шести областях України у понеділок випав сніг. А чи готові Чернівці до зими? На вулиці Героїв Майдану біля готелю «Турист» через ремонт мереж утворився затор. З нагоди Міжнародного дня студентів Чернівецька міська рада відзначила кращих з них дипломами. У шести областях України у понеділок випав сніг. Для більшості регіонів це був перший сніг цього сезону. А отже, вже зараз необхідно готуватись до зими, аби вона вкотре не стала для комунальників несподіванкою. В міськшепі нашій знімальній групі розповіли, що вже сьогодні в них достатньо посипних матеріалів та техніки. Детальніше про це дивіться в нашому наступному сюжеті.
Комунальне наше підприємство у нас готове до зими на всі 100%. Готова вся техніка.
В цьому запевняє заступник начальника Чернівецького КП «Міськшеп». Також він розповів, що вже сьогодні на підприємстві достатньо посипних матеріалів. Солі наразі закуплено 2000 метрів кубічних, а піску – 3000.
Якщо будуть складні погодні умови чи наступить зима, підприємство готове. Не перший рік працюємо, ми готові зустріти зиму так, як потрібно.
Також на підприємстві підготували до зими і техніку. Стару відремонтували, а також закупили і нову.
В цьому році нам мер закупив нову техніку. На сьогоднішній день у нас є закуплений новий грейдер, новий ескаватор з переднім погрузочним ковшом. Також є у нас закуплені вже, працюють на сьогоднішній день, це дві комбіновані машини на базі МАЗ, це передній відвал, посипалка і самосвал.
На сьогодні посипалка та передній відвал зняті з машин, оскільки наразі немає в них потреби. Проте, як тільки випаде сніг, протягом 2 годин їх повернуть на місце. Окрім цього, в поточному місяці тут планують провести тендер на придбання ще двох комбінованих автомобілів з переднім відвалом та поливальним обладнанням. А вже в грудні керівництво міськшепу планує додатково провести ще один тендер на комбінований автомобіль з переднім відвалом та щіткою. Цю нову техніку чернівчани на вулицях міста зможуть побачити вже до нового року. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На вулиці Героїв Майдану біля готелю «Турист» через ремонт мереж утворився затор. Цього року передбачено проведення робіт з капітального ремонту дорожнього покриття на кільці вулиці Героїв Майдану та проспекту Незалежності. А отже, допоки погодні умови сприяють проведенню цих робіт, комунальники усувають проблеми як з водовідведенням на цій ділянці дороги, так і з якістю дорожнього полотна. У затор на кільці біля готелю «Турист» цього дня потрапили маршрутки, тролейбуси та приватні автомобілі. Це трапилось через проведення тут ремонтних робіт.
Хотів би вибачитись за тимчасові незручності, які створюються автомобілістам і мешканцям міста, оскільки там і громадський транспорт рухається, є деякі затримки, перекриття руху. Прошу з розумінням віднестися до ситуації, оскільки це все ж таки, якщо не зараз, то потім все одно треба це робити. Тому, користуючись нагодою, ми вибачаємося за тимчасові незручності, які створюємо, але буде краще.
У зв'язку зі збільшенням бюджету на ремонт доріг, працівники департаменту житлово-комунального господарства взялись за ремонт цієї частини дороги. Особлива проблема, яка тут була, це питання водовідведення під час інтенсивних опадів. Тому на сьогодні керівництво департаменту житлово-комунального господарства міста заключило договори з підрядною організацією, яка виконує роботи зі зняття верхнього шару асфальтного покриття, вирівнюванню його.
Буде покладений вирівнюючий шар до асфальту, і зверху буде, відповідно до технології, до розрахунків по кільцю, от розрахунки є, будуть викладений новий шар асфальту відповідної товщини, який забезпечить нормальний безперешкодний проїзд і також відведення зливових вод з нахилом дороги і так далі.
Під час інтенсивних опадів на цьому кільці зазвичай накопичується вода через те, що тут не витримані норми нахилу дорожнього покриття для відведення води, а також тут надалі необхідно збільшити діаметр зливової мережі.
Оскільки ми бачили, да, часто густо під час опадів і там збиралися фактично тільки буси чи грузові автомобілі могли там проїхати. Все залежало від дощу. Це таких дві проблеми, які потребують вирішення.
Вже до кінця тижня на цій ділянці дороги планують завершити всі роботи, а вже наступного року займуться збільшенням діаметру зливової мережі. Але ці комунікації знаходяться поза дорогою, а відтак руху транспорту заважати не будуть. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». 7 листопада в силу вступив новий закон про національну поліцію, який скасовує всі повноваження міліції та ДАІ. Поки триватиме перехідний період до 31 грудня 2016 року, на дорогах стоятимуть даївці, але вже в статусі поліцейських. Що стосується фіксації порушень та оплати штрафів, то тут все запрацює також не одразу. Детальніше про це дивіться далі.
З набуттям чинності нового закону про національну поліцію Державтоінспекція і надалі виконує свої обов'язки по безпеці дорожнього руху та охороні громадського порядку.
Року. Так само дозволяється використовувати символіку, форму, службові посвідчення, емблеми та печатки до 31 грудня 2016 року. Це на даний момент проходить перехідний період переходу міліції до поліції. Поки не створений новий підрозділ поліції, інспектора вже призначені на посаду поліцейських та виконують свої функційні обов'язки та в подальшому чекають переатестації для проходження подальшої служби в органах поліції.
Що стосується законопроекту про автоматичну фіксацію порушення, то у зв'язку із відсутністю фінансування на території України ще повністю не введено комплекси відеофіксації, тому нарахування балів поки призупинено. Коли обладнання буде в наявності, тоді буде впроваджена система балів та оплати 50% штрафу на місці.
На сьогоднішній день лишилось беззмінно виявлення правопорушення та його фіксація. Інспектора виявляють адміністративне правопорушення, складають адміністративний протокол та виносять постанову на місце скоєння правопорушення. Виносять причому мінімальний штраф відповідно до статті Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Здай кров, врятуй життя. Саме це гасло об'єднало небайдужих працівників Державтоінспекції в Чернівецькій області. Вони прийшли до обласного центру служби крові в якості донорів, щоб допомогти бійцям, які беруть участь в АТО та перебувають на лікуванні.
В рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху близько 10 працівників Державтоінспекції прийшли в центр служби крові, щоб надати допомогу тим, хто її справді потребує.
Проводиться така акція, як «Здай кров, врятуй життя». Отже, ми зібрали працівників Державної автоінспекції для того, щоб допомогти цієї здачі крові для бійців АТО, куди піде для допомоги, коли вони зараз в госпіталях і їм потребують кількість цієї крові.
Для того, щоб здати кров, донори повинні насамперед здати відповідні аналізи, аби лікарі могли пересвідчити, що кров є якісною. Вадим Ткаченко здає кров уже шостий рік поспіль, з того часу, як пішов працювати в органи внутрішніх справ. Він разом із своїми колегами переконаний, що сьогодні вони роблять добру справу.
Рахую, це і корисно для здоров'я, і, звичайно, йде допомога як під час проведення акції «Тиждень безпеки дорожнього руху», так і здавали кров для учасників антитерористичної операції. Рахую, що це індивідуально, кожен має підходити до здачі крові. Тому я вважаю, що це дуже, дуже потрібно і корисно для здоров'я. Тому приймаю участь.
Кров здаю не перший раз уже. У 2013 році здавав теж кров два рази. Все нормально, почуваю себе добре.
Значить, ми здаємо кров, так як і всі люди, згідно акції, і спасти іншим людям життя.
Така акція є щорічною, самі ж донори зізнаються, із задоволенням здадуть кров і наступного разу. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
З метою запобігання та перевірки готовності дій персоналу при надзвичайних обставинах у Сокирянській виправній колонії номер 67 відділу ДПТС України в Чернівецькій області було проведено практичне тренування за сигналом «Буря-5» – напад на варту охорони. Під час такого тренування варта діяла у чіткій відповідності до затвердженого плану при надзвичайних обставинах. За лічені хвилини всі працівники чергової зміни отримали зброю та зайняли свої позиції і були готові відбивати напад. Наприкінці заходу з особовим складом було проаналізовано практичне заняття. Начальник установи Геннадій Мартинюк зазначив, що проведення тренування показало, що в Сокирянській виправній колонії номер 67 готові діяти за чітко визначеним планом при виникненні будь-яких надзвичайних обставин. Про це повідомляє прес-служба відділу пенітенціарної служби України в Чернівецькій області. З нагоди Міжнародного дня студентів Чернівецька міська рада відзначила кращих з них дипломами. На урочистості зібрались молоді люди з різних навчальних закладів міста. Про сподівання, навчання та перспективи студентів далі у сюжеті.
У сесійній залі Чернівецької міської ради студентів нагородили дипломами з нагоди міжнародного свята.
Від нашої активної участі у суспільних перетвореннях великою мірою залежить майбутнє України та нашого міста. Творчо мислити, прагнути пізнавати незвідане, висувати перед собою досяжну мету і на шляху до неї долати будь-які перешкоди. Таким має бути кредо сучасного студента.
Те, що студентські роки золоті, підтвердив і секретар Чернівецької міської ради. Щоправда, історії з минулого Ярослав Кушнірик не став розповідати.
Я згадав, що кумедних випадків дуже багато, але ні один з них не можна розказати на камеру, щоб не зіпсувати собі імідж серйозного дядька. Тому що тільки з часом ми починаємо розуміти, що найкращі наші роки – це якраз студентські роки, коли все життя попереду, коли ми відчуваємо, що можемо змінити все – місто, країну, своє життя.
Важливу роль в освіті відіграють викладачі, які радіють кожним здобуткам своїх студентів.
Саме та взаємодія ефективна викладач-студент дає найважливіші людські плоди – професію найшанованішу Особливо у нас, у нашому університеті, це професію медика. І я цим пишаюся, що я заради цього жила і живу далі з вами разом, спільно з вашими найважливішими здобутками.
Студентські роки найкращі, неповторні, незабутні роки в житті кожного з нас. Тому з них слід брати найкращий досвід для себе. А ще, користуючись нагодою, хочу щиро подякувати нашим наставникам, педагогам, без яких ми і не були б студентами.
Буковинські студенти завжди були активними учасниками суспільного життя області та й держави загалом. Згадуючи події останніх років, саме молодь брала участь у Євромайдані в Чернівцях, їздили й до столиці. Студенти організували не один благодійний та суспільно важливий захід. Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Відповіді на питання, хто винен, що Україна віддала ядерну зброю, маючи третій ядерний потенціал у світі, як у 92-му році агітували вступати в НАТО, та як Росія використовувала стару радянську вертикаль в урядових колах, можна дізнатись із книги державного і політичного діяча, лідера УНП Юрія Костенка «Історія ядерного роззброєння України». Більше вже за мить.
Народ, який не знає історію своєї країни, приречений повторювати ті ж помилки. Про ядерне роззброєння України було відомо далеко не все. Вершина айсберга – це лише 10%. Лише зараз Юрій Костенко зібрав усі документи, які стосуються ядерного роззброєння України. Автор у своїй книзі описав близько 50 політиків, вчених, військових, українських, американських та російських, які були дійовими особами того періоду.
Коли мене питають, для чого я написав історичну книгу, хіба немає сьогодні більш нагальних і актуальних проблем, я відповідаю дуже чітко. Це книга не про історію, це книга про сьогодення. І в цій книзі дається повна і вичерпна відповідь, чому сьогодні проти України воює Росія, чому сьогодні Україна, яка на початку 90-х років мала найбільшу у Європі армію, мала третій у світі ядерний потенціал, сьогодні не може самотужки протидіяти російській агресії.
Уперше на документальній основі подано реконструкцію подій періоду ядерного роззброєння України. Від першої згадки про без'ядерний статус до останньої ядерної боєголовки, вивезеної з території країни 96-го року.
Віддали Росії біля 100 тонн урану і скільки ж плутонію.
Вартість за різними оцінками, методиками, які ми досліджували і визначали, всього того, що ми передали Росії, обчислюється сумою більше 100 мільярдів доларів.
Більше того, за словами автора, зважаючи на матеріальні втрати України, наведена в книзі інформація може дати підстави для порушення юридичних процедур щодо окремих учасників подій початку 90-х років.
100 віддали, за подання
Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом "Чернівці". На все добре.